Добрий день. Скалярний добуток векторів. Скалярним добутком векторів А з координатами x1, y1, z1 і b з координатами x2, y2, z2 називають число, яке дорівнює сумі добутків відповідних координат. Наприклад, якщо вектор А має координати 1, 2 і 3, вектор Б координати 4, 5 і мінус 6, то скалярний добуток векторів дорівнює 1 помножити на 4, додати 2 помножити на 5 і додати 3 помножити на мінус 6, дорівнює мінус 4. Нехай вектор А має координати x, y і z, тоді добуток векторів А і А дорівнює x в квадраті плюс y в квадраті плюс z в квадраті дорівнює квадрату модуля вектора А. Тобто скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату модулю цього вектора. Маємо такі властивості скалярного добутку. Кутом між ненульовими векторами АБ і АС називають кут БАЦ. Кутом між довільними ненульовими векторами А і Б називають кут між векторами, що дорівнюють даним векторам, і мають спільний початок. Нехай дано вектори А і Б, побудуємо кут між даними векторами. Побудуємо вектор b1, що дорівнює вектору b, таким чином, щоб вектори b1 і А мали спільний початок. І кут між векторами А і Б буде кутом між векторами А і b1. Нехай дано рівносторонній трикутник, знайдемо кут між векторами СБ і АС. Кут між векторами дорівнює куту між векторами СБ і СК і дорівнює суміжний кут до 60 градусів, дорівнює 120 градусів. Кут між протилежно напрямленими векторами дорівнює 180 градусів, а між співнапрямленими векторами 0 градусів. Якщо хоча б один з векторів А або Б нульовий, то кут між ними дорівнює 0 градусів. Для будь-яких векторів А і Б справедлива рівність. Величина кута між векторами більше або дорівнює 0 градусів, але менше або дорівнює 180 градусів. Скалярний добуток векторів можна знайти і за допомогою теореми. Скалярний добуток векторів дорівнює добутку їх довжин на косинус кута між ними. Якщо скалярний добуток двох ненульових векторів дорівнює нулю, то ці вектори перпендикулярні. З'ясуємо, чи перпендикулярні вектори А і Б. Якщо А має координати 1, 2 і 4, Б координати мінус 2, 3 і мінус 1. Знайдемо скалярний добуток векторів дорівнює нулю, отже, вектори є перпендикулярні. І навпаки, якщо вектори перпендикулярні, то їх скалярний добуток дорівнює нулю. Косинус кута між ненульовими векторами із теореми можна обчислити за формулою. Косинус кута між векторами дорівнює їх скалярному добутку, поділеному на добуток їх модулів. Нехай дано ABCD, A1, B1, C1, D1 куб. Знайдемо скалярний добуток векторів BD і A1, C1.
Кут між векторами BD і А1С1 дорівнює куту між векторами BD і АС. Вектори лежать на перпендикулярних прямих, тому що діагоналі у квадрата є перпендикулярними. Отже, кут між векторами дорівнює 90 градусів, а це означає, що скалярний добуток векторів BD і А1С1 дорівнює 0. Знайдемо кут між векторами B1D і А1С. Для цього виберемо систему координат таким чином, щоб точка Б лежала у початку системи координат, а ребро куба БА лежало на осі абсцис, БЦ на осі ординат і ББ1 на осі аплікат. Нехай АБ дорівнює А, тоді точка Б1 має координати 0, 0 і А, Д координати А, А і 0, і А1 координати А, 0 і А, і точка С має координати 0, А і 0. Знайдемо координати вектора B1D і А1С. Від координати кінця вектора віднімаємо відповідну координату початку вектора. І косинус кута між даними векторами дорівнює їх скалярному добутку, поділеному на добуток їх модулів. Знайдемо скалярний добуток векторів, дорівнює сумі добутків відповідних координат і дорівнює а квадрат. Знайдемо модуль вектора B1D дорівнює а коренів з 3, модуль вектора А1С1 дорівнює також а коренів з 3. Підставимо і косинус кута між даними векторами дорівнює 1 третя. Отже, кут між векторами B1D і А1С дорівнює арккосинусу 1 третьої. Нехай відомо, що модуль вектора А дорівнює 2, модуль вектора Б корінь з 3, кут між векторами 30 градусів, знайдемо ось такий добуток. Розкриємо дужки, отримаємо після зведення подібних доданків 2 помножити на квадрат вектора А, додати добуток векторів Б і А і відняти 15 помножити на квадрат вектора Б. Квадрати векторів можна замінити на квадрати їх модулів, а скалярний добуток векторів записати як добуток їх модулів на косинус кута між ними. І отримаємо ось такий вираз. Виконуємо обчислення і отримаємо мінус 34. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!